А, Лена в очках уже дивлюся.
Е, А що ти там
Привет.
Піонери.
Заїхали своїх коників покормити.
Це ти про кого? Про нас з Русланом чи про мотоцикл? І це ж от перед цим літав Орлан. Я його бачив.
Валік ще й каже, якийсь каже цей у нас.
Вони його наче не збивають. Він онлайн передає все.
А що не?
Толку з того.
Ай, да, якщо за- заснімуть, де виходять, виходять, де збив.
Алло, привіт, мамулечка. Як у вас справи?
Як завжди, я спочатку щось знайду, наснімаю, а потім шукаю в інтернеті, щоб знайти, де я була і що я бачила. Що це за замок якийсь? Зараз я йду подивлюсь, якась реставрація. Я щось таке старовинне полюбляю. Ух ти ж. Ну це щось нового, мабуть. Я ж буду не я, якщо я не подивлюся. Хлопці, є тут хто? Вау, нічого себе тунель. А що ж тут буде?
Ей, присвітить надо. Щось строять, риють. Подиви там, які тунелі. Там до реставрації. Ой. Там так прохладненько. І там щось, ну там, ех. Ну там, де закрито, там мені найцікавіше, щоб ж... Ух ти ж. Не знаю, що це таке. Ех, якась, може, дзвіниця. Там, де закриті двері, там найцікавіше.
Как частная собственность будет.
Там якісь дівчатка сидять. А що це тут таке?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А ви звідкіля?
Ми, ми оце їхали, їхали до вас.
Так, так.
А ваша така краса, ну гріх було не зупинитися.
Так. Ви можете зайти всередину в храм ще.
А як можна зайти? Звідки і куди?
Та можете звідси вже, тако зайдіть. Ідіть, ідіть, ідіть.
Лін, іди сюди. Пішли, пішли, зайдемо, обов'язково.
<clears throat> Тому що тут залишилися хористи, тако чай п'ємо, сидимо, розмовляємо, але зараз всі вже пройшлися.
Так. А що це за реставрація?
Добрий день.
Це реставрація ж проходить зараз?
<clears throat> Так, так, це монастир. Той монастир, який був знищений стільки років, тепер відновлюється помаленьку, своїми силами помаленьку. <clears throat>
Ну там і підвал, да, там щось під низом.
Да, да, підвали, все очищають. Подивилися, собі можете зайти, подивитися. Будь ласка, заходьте.
Страшненько.
Ми в храм заходимо.
Будь ласка, заходьте.
Тут люди проживають.
В монастирі, напевно, люди тут.
Вау.
Боже, як ми удачно зупинилися. Нічого собі. А скільки років йому?
тисяча шістсот десятий рік.
Це ще цей.
шістсот?
тисяча шістсот десятий рік побудований. Це значить вже чотириста п'ятнадцять років. Ось герб Каліновських, Сидорова, це е, е, зам, вони на замку там жили, вони побудували цей храм, це їхній замок, герб Каліновський, Маркін Каліновський.
Угу. Так. Герб Калиновського.
Ну, це багато чого знищено, тут бачите, герб єпископів, він теж з цієї сторони знищений, але позалишалось те, що можна пройти далі, будь ласка.
Ми так зайшли прямо санузел відкрив.
Нічого, нічого. Будь ласка, ви собі пройдіть, подивіться. Тут храм відкритий, щоб люди могли зайти, помолити, помолитися.
Боже, як це.
Як тут гарно. А я ще як зроблю?
Таке зруйновано, це таке захищається, да, і воно це.
Ну, воно просто.
Тут на річці Збруч був кордон. Тому, бачите, тут вікна круглі, як бійниці зроблені. З тої сторони. А з цієї сторони вікна були довгі вже такі, бачите, довгі, так до міста.
А ну, а чому, а чому так робили? Що тут криво?
Тому що там був кордон, і з тої сторони наїзд був то турків, то ще когось там наїзд з тої сторони був завжди. А по річці Збруч була інша держава.
Поки... Так, і...
Ну, але часто, і часто просто навіть не від того, а навіть від того, що часто звідти нападали. Тому так будували, що на цю сторону робили круглі вікна і бійниці, щоб захищатися. І з цієї сторони стіни грубші, з тої сторони стіни навіть більше як три з половиною метри, а тут а три.
Нічого собі. А це в місто вже, да?
Так.
А тут з іншої сторони інші були.
Можете далі пройти, показати до фотографії. Тут були органи великі, це нема, зараз органів нема, не залишилося.
Угу. Колись орган був.
Ось до фотографії з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Храм так виглядав, повністю фрески, бачите, розмальований все й був. Його були підірвали в сімдесятих роках, поклали тут вибухівку, і бачите, ці колони впали, склепіння, по воно було все відновлено. Тільки не впали ті колони, і е, там ті склепіння не впали.
Ага. Оце.
Тому колони були просто укріплені, старі, а ці мусили скласти на ново.
Боже, ну а чого ж церкву підривали?
Ну, це за Радянського Союзу.
Да. Угу.
Тут нічого дивного.
Ну, те, що зараз скажу.
В Тернополі, там, де універмаг, там був кафедральний собор. Його підірвали.
Угу.
Навіть люди свідки є. Три рази підкладали вибухівку, динаміт, щоб це вибухнуло, щоб розсипалося. Так що так в тому часі нищили, розбивали.
Ну, те, що зараз росіяни роблять.
Хоч почитати. Антонія пар.
Той час відновлення, ви можете подивитися сюди, що підійти. Коли за Радянського Союзу радянська влада його підірвала, і Угорщина запропонувала його відновити, дала зразу фахівців, то вони його відновили, оце як червоний дах. Але коли вже ми тут повернулися, набралися якось сил, постановили відновити так, як він колись виглядав. Бачите?
Угу.
Ось до, по проєкті. Все так само, як колись. І ось, от, так, так він, дивіться, він так зараз так виглядає, як колись.
І це так, так буде відно.
Угу.
Дивіться, всередині ось до фрески, ще старі фотографії, як він виглядав повністю. Органи там видно. Бачите, фрески геть розмальовані. І ось до цей герб єпископів, який знищений, тут він цілий.
Боже, а як фотографію це ви...
В центральному вівтарі була Мати Божа, і колони, бачите, все є. Тільки там зараз не...
А як тоді фотографували? Це який це рік фотографія?
Це фотографії тридцять сьомий, сорок сьомий. Це я в Кракові знайшов в архіві. Оці фотографії.
Ага.
Три фотографії ці знайшов в Кракові архіві.
Ого. Що тут поляки робили? Що це вони?
Ну, тридцять сьомий, сорок шостий рік.
Угу.
І ось, бачите, цей монастир теж є. Просто він часто нищився і перебудовувався багато разів.
Угу.
Ну і зараз відновлюється його піддаші.
Це отам отак як заходить зразу.
А ми зараз зайдемо з цієї сторони подивитися, побачите.
А,
Город наш францисканський, он, бачите, забор там є.
яка краса.
Тут груші, яблуні, це все цього монастиря було.
Так. Ну, самі себе кормили продуктами, да.
Територія. Ну, але це в даний момент ніхто нічого там не домагається, все так, як є, то є.
А це скульптури ще тих времен осталося, да?
Ні, це
Ні?
Ні, мабуть, це вже нове, да?
були ці дві фігури, були знищені, і вони були наверху там. Тому це їх зробили в Немирові, Вінницькій області, і їх треба буде краном підняти, поставити на ті місця, де були знищені.
Ага.
Можете вийти далі, подивитися звідси, як воно виглядає.
Угу. Ух ти ж.
Помаленьку відновлюється так, як було. Бачите, подивіться. Фасад, все так виглядає.
А, Боже, скільки роботи.
Звідси ви можете подивитися гарно.
А хто ж вас цей спонсорує оце відновлення? Держава?
Шукаємо, дякуючи добродіям, волонтерам, ну, хто чи з-за кордону, чи звідти, чи наші всі люди.
Ага.
Хто може чим допомагає.
Ну, держава зараз не займається відновленням, да?
Ні, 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 слухайте, і війна, і перед цим, то це неможливо. Але добре, що ніхто нам не перешкоджує. Це найкраще, то, що є поміч така.
Ага.
Як ніхто не перешкоджує, тоді хтось має охоту щось відновити, знаєте, зробити.
Угу.
Так що, бачите, з цієї сторони буде дуже гарно. І монастир, і храм, все відновлено.
Угу.
У нас тут три старі святині. Це ця святиня, потім є Святого Онуфрія, там церква така блискуча, там нижче.
Так.
І є ще один храм синагога, там, в парку.
Так.
Це три самих старі місцевості. І історія більш-менш Гусятина тисяча п'ятсот п'ятдесятий рік. Більш-менш. Поховання є старші, ще є тисяча чотириста п'ятдесятий рік, але це поховання, але не так більш-менш місто тисяча п'ятсот п'ятдесятий рік.
Нічого. Я ж таке люблю, да?
Так, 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 будь ласка, будь ласка.
Так.
Це все відновлюється. Подивіться, там склепіння залишається таке, яке буде, бачите?
Три.
Залишилося ціле тут склепіння зверху.
Оце ось йде. Кладка така, да, йде на ялиночку.
Так що воно... Ми тут наліво, наліво повертаємо, так. Тут, бачите, все так воно залишиться, як оце виглядає.
Ялиночку. Боже. А це кімнатки такі їхні були?
Так, так, так. Їх теж буде потім відновлюватись і старатися, щоб залишилось так, як воно було. Все.
Боже, скільки ж тут роботи. Сподіваюсь, мої ще нащадки сюди теж приїдуть. Залишаю відео для нащадків.
Можете сюди ще зайти, тут покажу вам. На хвилиночку. Ну, там тут відновлюється, але помаленьку проходь.
Ти не зачепіться головою за це.
Добре, бачу, бачу.
Проходь. О, бачите?
Нічого собі. Нічого собі.
І там іде річка Збруч. І це, бачите, як гори такі пагорби, дуже гарно як.
Види, конечно, жесть. Боже, ну це ж ухажувати за полем скільки надо.
Так, так, тут це... У нас кожен вечір, тут в деякі дні повно молоді, дітей, людей, які бавляться, грають, приходять. А отут все було забудовано такими будівлями, гаражами, непотребом таким. То це все розібрали, і з часом, надіюся, що тут також буде дуже все гарно.
Это да, это все. Ага. Ну тут прям проситься, да.
Так, так. І з цієї сторони, бачите, тут монастир, воно буде також все гарно.
Монастир буде жити. Ну. А монастир чоловічий чи жіночий?
Так, чоловічий, чоловічий, да, францисканці.
Чоловічий?
Чоловічі, да?
Так, так.
Лена, тут все акуратно.
А це, ця будівля за Радянського Союзу, цей монастир віддали для життя людей. І тут жили люди. Тому закидали трохи тако тим, іншим позакинули. Дещо було завалене. Ну і по можливості це відновлюємо.
Угу.
Угу.
Відновлюємо так, як більш-менш воно було.
Я сюди пішла чи, чи...
Ні, ні, там вже йдемо сюди.
А, вертатися?
А підвали є і туди, бачите, там підвал.
Угу.
Підземелля вскрізь. Так що йдемо.
Великі вони, мабуть, да, це?
Тут дуже багато чого, і в майбутнє буде відкриватися щось отак. А тут ще є в трьох місцях ен ка ве де розстрілювали людей, бачите?
Так.
В трьох місцях. Тут, там і там.
Е, і ви залишаєте то спеціаль...
Все залишиться так.
оце спеціально.
І ще буде підписано, буде таблиця.
Тут розстрілювали людей, хочуть, бачите, при реставрації, але частинку стіни залишать, щоб оці всі, оці всі розстріли.
В трьох місцях, бачите. Тут закрито, нікого не бачили, заводили людей, свідки знайшлися, які розказували, чули постріли, повністю людей вивозили або ховали в підземелля.
Буде табличка. Угу. О, Боже мой. Ой.
Так що і там в двох місцях також є так само. Так що тако помаленьку відновлюємо. Тільки то були інші часи, а тепер ця війна ще інші часи. Так що тако.
Так.
Боже,
Дякуємо вам велике.
Так що вам всього найкращого, хай Господь вам благословить.
дякуємо вам.
Дякую навзаєм.
І вам, і вам.
Колись будете їхати в дорозі, будь ласка, заходьте.
Я залишу це відео.
Ой, боже, який красивий.
Угу.
Інтересно, ми попадемо всередину.
А що нам? Ну, подивимось. Так, а ну.
Костел Святого Станіслава. Нічого собі, його історія починається з тисяча шістсот десятого року.
Ого. А, але в первозданному вигляді не зберігся. Адже перебудовувався декілька разів. Це був споруду перший світовий.
Костел Святого Станіслава. Так, тут закрито, ну нічого, зараз підемо в інший двері.
Папа Римський в дві тисячі другому році.
Пішли обійдемо.
А я там закину.
Все одно така архітектура раніше красива була, а зараз все наше під стеклом роблять.
Ходу нема, да? Чи я?
Ну, ми один пропустили просто.
Може, сюди? Я думаю, може сюди зайду?
Да, да, да. Ні, заходь.
Ні, тут зачинено.
І тут зачинено.
Угу.
А що ж таке? Що ж у нас оце ми приїхали, а ви не пускаєте? Хто грішний, га? Що його це?
Ні, не грішні, просто час такий. Туди Пасха була, відпочивають.
А мені ж то цікаво там все.
Відпочивають.
Які вітражі на вікнах.
Угу.
Це ж не малюнки, це ж з стекла воно зроблено, чи ні?
Зачинено.
Оце тобі їхали, їхали, а воно, зак... а воно закрите.
Так що я каву шукаю, треба було. Я ж в цьому плані. Ти кави хочеш випити?
Я б вже їсточки хочу.
І їсточки. Ну, нам просто п'ятдесят кілометрів до оглядового майданчику, а тоді вже ми.
Значит, надо каву пить.
Зупиночка на заправочці. Маленький перекусик. Ми беремо тільки каву. Горішки з собою. Пасочка з собою. Там хамончик сказав, ще рано відкривати, чоловік мій.
А нам завоняє.
Та дитятко буревій.
Дитятко буревія балується на, на дорозі.
А ось.
Диви, диви, як що робить. Ти подиви, що робить. Ух тишко. Диви, як балується на дорозі. <laughs> Все, пішли далі. Прокоментуєш, куди це ми приїхали?
Заліщики дуже багато викладають в Ютубі, люди їздять, дивляться. А ми якось навіть проїжджали сюди декілька разів, як з Тернополя на Черновці. І все якось минали. А це вирішили нарешті заїхати, глянути на ці заліщики. Ну так, да, гарно, монументальненько. Є на що подивитися.
<laughs>
Око радіє.
Да.
Вертай.
Не порадію.
А тобі як, мамуль?
Класно.
Класно, да?
Тут не гріх і фоточку зробити гарно. Скажи.
Угу. Так, щоб мусорку було не видно. Я потім зроблю.
А може, я думаю, вище, може, трошки підніму.
Вище нема куди. Це все однаково.
Боже, яка річка. Класно. Люди в такій красоті живуть. А бач, там ще, мабуть, якийсь монастир приїжджають.
Угу.
Там далі воно, там трошки монастир якийсь. Як завжди, монастирі, церкви, храми у самих красивих містах розташовані.
Угу.
Бабусь, що там тобі класно?
Дуже.
Мені класно, а тобі?
Спочатку було...
Хочеш до мене?
Ні, спочатку було страшно, а потім весело.
І мені класно тут. Класно. Ну що тобі тут класно?
Подобається, да? Непогано. <laughs> Я тебе пофоткаю. Отам.
Ай, який даже як же так кадр красивий поймать. Яка ж краса. Як люди в якому красивому місці живуть. Це як ми в Черкасах живемо на Дніпрі, ми цього не замічаємо. А всі приїжджають і в захваті від нашого міста, яке на Дніпрі. А все, парочка втомилася вже.
На млини
Ми завжди на оглядовому майданчику. Знаходимося зараз в Тернопільській області, місто Заліщики. Ми з'їздили, подивилися панораму, заїхали в отельчик, називається, якось чи Оазис, якось так називається, подивись. І так як тут не кормлять, ми замовили в придорожному ресторанчику їжу з доставочкою. Ось нам доставочку привезли. Тут є така чудова альтаночка. І зараз будемо дивитися, що нам привезли. Ну, це мій салатик з апельсинками і курочкою. Чоловіку, як завжди, олів'єшечка. Це його любиме. Олів'є. Ну і тут гаряче. Картошечка, м'яско. Зараз приїде холодне пивце. І буде у нас дуже-дуже смачна вечеря. З друзями. Ай, кицюнечка прийшла.
Як гарно квітне це деревце. Це магнолія? Не знаю точно. Підскажете в коментарях. Зараз подивимося. Ой, тут рибу ловлять. У мене собачка. А собачка не, не цей? Собачка не кинеться?
Ні, вона нас з котиками дружно все.
Я трошки познімаю вас, можна? Да?
Знімайте, знімайте, ще не, ще не все зелене.
Ой, тут у вас ще стільки місця. Нічого собі, ви тут розводите рибку?
А хлопці думають, чим зайнятися.
Угу.
Кинули сюди рибу, доки ще не це.
А яку ж рибку сюди кинули дорощувати? Це ж дорощувати, да, наверное, маленьку?
Е, Ні, ні, це просто так для себе він грається.
<laughs>
Літом воно все вимивається, чиститься і в басейн.
І воно оце працює ще влітку, да?
Так, так, так. Літом у нас басейн працює.
А там що тут, там ще один басейн?
Там ще один басейн, але під час війни заморозили. Там так, дитячий мав бути і гор, з горками другий такий самий.
Будівництво, да? Так, а скажіть, як називається ваш комплекс?
Оазис.
Да, значить я вірно сказала.
Оазис.
Душові. Як гарно все. Все. Добре, дякуємо. Підемо повечеряємо. Там, кажуть, щось клює.
Третя.
Покажіть, що там клює.
Ще скажіть, яка риба, бо я не розуміюся.
Білий амур.
О.
Та ви що? А я... О,
Наталя Івановна, йдіть.
Ні-ні-ні.
Який він сильний.
нічого собі.
Візьме, зніме вона собі для...
Так, собачка, ти ж не цей, не бойся.
Ні-ні-ні, собачка.
Нічого собі. Я так розумію, ви ж сюди маленькими їх кидали, да?
Ні.
Ні?
Ну, вони попідростали.
А що? А ви такими великими кидали, а тепер опять ловите.
Є і маленькі, є і великі.
Наталя Івановна, нате, тримайте удочку.
Давайте, вставайте, менеджер оазиса.
Наталя Івановна.
Ідіть, ідіть.
Хто зловив, то той і цей, так?
Да. Тут, тут чисто все, не бій.
Ну що, в оазисі ви бачите, тут можна навіть порибалити, якщо приїдете вовремя. Білий, як він називається?
Зараз. Білий.
Білий амур.
Білий амурчик. А скільки ж воно десь кілограмчиків?
Не менше трьох.
Не менше трьох. Слухай, може вона ще й вагітна, ні? Ні?
Може, і з ікрою
Може вже
А.
був, бо зараз нерест.
і...
Да?
Може бути.
А вона отут ось я передав.
Ну, Наталя Івановна, я прийшов. Беріть вудку.
Вау!
От це красота. Ну, робіть фото, закидайте собі на цей, на сайт. Ти де, рибка? <laughs> Мутненька.
То важко, бо вона зараз навесні почала цвисти, от як холодно було, то воно було видно все.
Ага.
А зараз, зараз весна.
От вона зараз буде брикатися, я її пущу.
<laughs> Менеджер готелю, бачите? Фото на згадку.
Такий рибак.
Да.
<laughs> Ой.
Твоя мама плюхкається.
Красуня, красуня.
То карасики, карасики.
<laughs> Нічого
А це?
Оце риба.
собі. Тут можна накормити гарну компанію. Так тихо, спокійно. О. Розуміємо, що там, де менше людей, там нам комфортніше. Проживаємо в місті, хоч і невеличкому, але ми втомлюємось від людей.